Сьогодні перше травня, двадцять п'ятий рік. І налаштовуємо сівалку, готуємось до посіву проса. На вихідні будемо сіяти. Так що, так що очікуйте, готуємося, ставимо ципки, налаштовуємо висів. Слава Богу, вже за допомогою Ютуба робимо нотатки, дуже легко знаходити. До речі, скажу, кому цікаво, не цікаво, як, хто не знає, як на каналі. Заходите прямо на канал, заходите в списки відтворення і кому цікаво, що там і вибирайте. Там все, там дуже багато розділів, там все поділено. Просо, пшениця, сад, город, різні культури, все поділено для того, щоб вам на каналі не заплутуватись. Це так, кому цікаво. Так. Робимо, поставили ципки, слава Богу, я ж кажу, є YouTube, зберегли ми відео налаштування, поставили відразу все по передачах, поставили на добриво, обов'язково будемо сіяти з добривами, хоча й посуха, але без добрив просто, без добрив при посіві нічого не росте, це запам'ятайте, хоч трошки потрібно давати. Це як дитина, як ви з малку її не докормили, то вже толку з нього не буде. Ось так виставили, беремо, прокручуємо. Як я виставляю висів? Ну, у нас прості технології. На колесі відмічено два метри. Проклю-, прокручуємо два метри, підставляємо ось так такі пляшечки, під... прокручуємо, щоб насіння добре посипалось, підставили пляшечки, прокрутили два метри, і он у нас випало, що там випало. Зараз порахуємо, що там випало. Я скажу, що відразу, що там кажеться дуже мало, а нам потрібно, ми будемо сіяти десь, ну, два мільйони десь будемо сіяти. Знову ж таки, два мільйони, не густо, а там як вийде. То нам потрібно десь тридцять-сорок штук, щоб два і два і один мільйона. два і два це буде. Так що працюємо, налаштовуємо. Просо у нас минулорічне, не дуже велике, але першої репродукції. Протравку, ну, як завжди, телефон глючить. Знімав, заглючило. Все, працюємо, налаштовуємось, скоро буде посів.